Народний депутат України від президентської фракції «Слуга народу» сказав, що Зеленський, як і інші заброньовані, дав зрозуміти, що має намір воювати до останнього, звичайно ж, чужими руками, каже нардеп. Що означає ця скандальна заява? Чому він вирішив піти проти президента? І що відбулось на тій самій закритій зустрічі Зеленського зі слугами? Дізнайтесь за мить, якщо підпишетесь на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, друзі, залишати коментарі. Ну, а ми, щоб часу вашого не гаяти, давайте одразу будемо починати. І почнемо якраз зі слів Георгія Мазурашу, народного депутата України від фракції «Слуга народу». Він вчора побував на ось цій зустрічі з президентом Зеленським, коли слуги зустрічалися з президентом, і вже постфактум він сказав про те, що Зеленський налаштований воювати до останнього. Давайте послухаємо цю заяву, а потім прокоментуємо.
«Слуга народу» з президентом. Володимир Олександрович дав зрозуміти, що він, як і інші заброньовані, рішуче налаштований воювати до останнього, але, звісно, чужими руками. Детальніше дивіться за посиланням в описі до
Ну, зрозуміло, так, ще й прорекламував свій канал, що всі зайшли, заінтригувати і так далі. Але ця інтрига довела до того, що російські засоби масової інформації вже також почали про це писати. Погляньте, в Раді раскрыли кровожадные планы Зеленского с закрытой встречи, диктатор планирует воевать до последнего украинца і так далі, і тому подібне. Ось який ефект, до речі, в тому числі і такі заяви мають і здійснюють, зокрема, на російських пропагандистів. Але ми про інше. Давайте розшифруємо, що, окрім цього, означає ця заява нардепа Мазурашу. От він каже про те, що фактично, замість того, щоб там власним прикладом показати готовність ділити всі ризики з народом, влада перекладає тягар війни виключно на простих людей, на військових. Так, на фронті сьогодні звичайні чоловіки з сіл, з містечок, ті, хто залишив свої сім'ї, там роботу, бізнес, а тим часом політичні еліти і їхні родини залишаються в безпеці. І от так створюється прірва. Прірва між тими, хто реально там захищає країну, і тими, хто приймає рішення, не ризикуючи власним життям. І така практика там типу підриває довіру до влади, розколює суспільство. Якщо президент і його оточення дійсно налаштовані воювати до кінця, як про це каже Мазурашу зі слів Зеленського, то логічно було б самим стати в один стрій з тими, хто платить найвищу ціну, або шукати способи досягти миру вже просто зараз. Але, до речі, є один нюанс. Справа в тім, що Мазурашу теж представник влади, і він теж заброньований і на фронт якось не поспішає. Але про це згодом ми поговоримо. В окремому зверненні пан Мазурашу, серед іншого, Ще ділиться подробицями цієї зустрічі президента зі слугами і каже про те, що Зеленський на цьому засіданні заявив, що найближчі плани Росії – це окупація Донбасу до кінця року, але ми не здамо наші позиції, цитує президента Мазурашу. І от він говорить про те, що президенту у першу чергу потрібно запитувати у військових там про поточну ситуацію, а не у верхівці, не з того, що йому там доносять верхи, тому що зазвичай йому доносять, президенту, абсолютно протилежну позицію щодо того, що насправді відбувається на фронті. Тобто Мазурашу натякає на те, що ситуація на фронті не така, як про це доповідають президенту. Тут давайте короткий відступ зробимо. Перше, виходить так, що нардеп зі слуг, з президентської фракції, фактично пішов проти президента, да? Ще й звинуватив в тому, що той там до останнього українця буде воювати. Окрім цього, він його звинуватив, що воює чужими руками у той час, як він і інші заброньовані від війни. І друге, от за словами нардепа, президенту не завжди доносять правду про реальну ситуацію на фронті. Показовим тут, до речі, є епізод, про який розповідає ще один народний депутат, але з іншої фракції, з фракції «Голос», Ярослав Железняк. Він поспілкувався зі слугами після цього засідання і переказав їхнє спілкування з президентом про війну. Мовляв, президент їх запевнив у тому, що зараз на фронті у нас справи йдуть непогано і ворог буде розгромлений. Я тут від себе скажу, я дуже в це хочу вірити, я сподіваюся, що так воно і буде. Можливо, вищого військово-політичного командування є план, але чи дійсно, це в мене вже питання до вас, чи дійсно зараз ситуація на фронті складається саме так, як про це каже президент? Можливо, якраз на це і натякає Мазурашу, коли говорить, що президенту не завжди там доносять правду щодо ситуації на фронті. Не знаю. Мені взагалі, так, якщо чесно, здається, що, ну, знаєте, тепла ванна – це хвороба усієї влади безвідносно до країни. Тому що усюди найближче оточення хоче говорити президенту тільки приємності, вони тримаються за свої посади, вони, звичайно, не можуть піти з поганими новинами, тому що ви знаєте, що поганого гінця чи гінця з поганими новинами одразу там накал і так далі. Тут я абсолютно з Мазурашу погоджуюсь, всі хочуть там помістити президента у теплу ванну, і навіть там сам президент з цим так чи інакше погоджується, тому що йому приємно отримувати приємні новини. Погане нікому слухати, звичайно ж, не хочеться. Але от щодо першої позиції нардепа, у мене тут є декілька запитань. Давайте їх разом розберемо. От перше, треба розуміти, що у нас, на жаль, просто немає, іншого виходу, окрім як оборонятися. Ну, немає іншого виходу у нас. А це означає продовження війни. Якщо агресор не зупиняється і хоче тебе окупувати, то ти зобов'язаний захищатися. Ну, логіка ж вірна. Тут, до речі, я згоден з тим, що там, ну, там, хто пропонує відправити на фронт частину силовиків і поліцейських. Так, вони також заброньовані, Мазурашу про це каже, і от, будь ласка, я також за те, щоб їх відправити на фронт. Безперечно, поза будь-яких сумнівів, ця ж тема у нас була, вона зринала, і ось на ваших екранах представник силової структури Національної поліції, який пояснив, чому не всі поліцейські на фронті.
Да? Тому що, давайте скажемо чесно, ці люди, вони більш підготовлені, аніж ті, хто з вулиці. Вони такі самі громадяни з такими самими обов'язками. Єдине пояснення, яке ми чуємо, це те, що, наприклад, ті ж поліцейські заброньовані. Але чому вони не можуть брати участь у бойових діях? Вибачте, от я, наприклад, не розумію. Я думаю, що там замінити їх, цих поліцейських, було б кому тут, в тилу. Те ж саме стосується представників інших там силових структур: поліція, прокурори, силовики. Провести, бодай, часткову мобілізацію в їхніх лавах, ну, це було б правильно, це було б справедливо, мені здається. Вони і так там воюють частково, ну, але ж більшість тут залишається. А ті, які підлягають мобілізації і не заброньовані, да, силовики я маю на увазі, вони собі зробили там довідки про інвалідність або відкупилися. Он скільки скандалів було, що прокурорів піймали на довідках про інвалідність. Тому тут потрібно абсолютно справедливо ставитися до усіх, і те ж саме стосується друзів і родичів, там, представників політичного класу. Якщо вся країна воює, то вся країна воює, виключень бути не може. Тепер, що стосується політичних еліт, друзі, давайте про це поговоримо, тому що народні депутати, незважаючи там на бажання багатьох українців, не підлягають призову під час мобілізації. Але, як і інші громадяни, вони мають можливість добровільно долучитися до захисту країни від російської агресії. А чи знаєте ви, скільки нардепів скористалися такою можливістю? Я вам скажу: 5. Це Роман Костенко з фракції «Голос», це Роман Лозинський, здається, з тієї ж самої фракції, це Святослав Юраш, нардеп від «Слуги народу», Сергій Рудик від фракції, від групи «Політичне за майбутнє» і Людмила Буймістер, єдина жінка-нардепка в лавах Збройних сил. От вони долучилися. Тепер скажіть мені, будь ласка, чому у цьому списку немає Мазурашу, який розповідає про війну чужими руками, у той час, коли влада заброньована від війни? От де він? Він же також заброньований, і він така сама влада. Ну, хай би подав приклад, пішов на війну для того, щоб її зупинити. Тому що він каже, що воювати до останнього неприйнятно. І тут дійсно воювати до останнього неприйнятно. Ну, з ним важко погодитись, не погодитись, вибачте. Але при цьому він не говорить, як цю війну можна зупинити. Тому що тут є всього два шляхи, на мій погляд. Перший – це здатися або піти на умови Російської Федерації, що є неприйнятним особисто для мене. І якщо Мазурашу там це пропонує, то має розуміти, що будь-яка здача території суперечить Конституції і взагалі ніяк не буде прийнято суспільством. Це перше. І другий шлях – це оборонятися, те, що ми робимо зараз. А для цього треба ресурси. Так само, як обороняється Костенко, народний депутат, про якого я вже згадував. Він теж депутат, але пан Мазурашу тільки робить заяви, які можуть сподобатись його виборцям. А коли, ну, тому що розповідати про те, що треба відкрити кордони, тільки контрактна армія, треба там зупинитися і так далі. Це все дуже подобається всім нам, зрозуміло, виборцям подобається. Але потрібно критичніше до цього ставитись. Тому що, розумієте, коли, наприклад, його зупиняють на блокпості, пана Мазурашу, то у нас виходить ось така ситуація. Давайте я вам зараз покажу один маленький сюжетик. Подивіться.
Дивився.
Каже: о, такого ще не бачив. Каже, як ви це замутили? <laughs> Так розсмішив. Каже, як ви це замутили? Про що він думає на тому блокпості, то він прочитав відстрочка до завершення повноважень народного депутата України. Як ви це замутили? Я кажу, взагалі-то, ну,
Ну, вам також смішно, правда, друзі? Тобто народний депутат от сидить, нам розповідає, сміючись, про те, що його зупинили на блокпості, він показав своє бронювання, і у нього там запитують на цьому блокпості, а як ви це замутили? Ви що, дійсно народний депутат? І от розповідає всім нам веселу історію, як йому не повірили, що в нього є відстрочка. Так у тебе ж, пане Мазурашу, також є відстрочка від цієї війни. Чому ти звинувачуєш у цьому інших серед інших? Да? От що мене дивує насправді. Ну, якась трішки дивна історія. Я це все веду до того, що якби подібні заяви, як у випадку з Мазурашу, робив той самий Костенко, Лозинський, Юраш, Рудик, це було би справедливо. Тобто ці слова можна було б дійсно серйозно обговорювати, тому що ці люди воюють і вони точно розуміють, що відбувається на фронті. Ну, наприклад, коли там Костенко каже: дивіться, я був на фронті, я воював там за Херсон, за Миколаїв, що правда, до речі, і я зараз розумію поточну ситуацію, мені зрозуміло, що потрібно там, я не знаю, йти на поступки Росії. Тоді дійсно оці слова ми могли б сприймати серйозно і їх хоч якось коментувати. А коли нардеп заброньований, не служив на фронті і починає робити заяви, які повинні б сподобатись виборцям, вибачте, це абсолютно інша історія. Абсолютно інша. Тим паче, що багато з цих заяв просто не перетинаються з реальністю, відверто вам скажу. Я би, наприклад, хотів би, щоб ця війна взагалі ніколи не починалася. Я вже зараз хочу, щоб кордони також були відкриті. Я хочу, щоб у військових була ротація. Я хочу, щоб служили всі справедливо. Але не ті, але, вірніше, не лише ті, які там, яких спіймали на вулиці, в той час, коли інші відкупилися або там є заброньованими чиновниками. Але у той самий час я розумію, що ротацію провести зараз неможливо. І я чесно про це кажу вам. Я розумію, що кордони зараз ніхто не відкриє, тому що ви самі розумієте, до чого це призведе. Я розумію, що ця війна завтра не припиниться. І я розумію, що від нас не залежить припинення цієї війни, тому що це залежить тільки від однієї людини, або ж радше істоти Володимира Путіна. А він зупинятися не хоче, тому ми маємо оборонятися. Чому потрібно пояснювати такі прості речі? Ось в чому питання, розумієте? Ну, Путін хоче Донбас. Так що йому тепер землю віддати, тому що він так хоче? І це типу може зупинити війну? Тому, друзі, дивіться, хто такий пан Мазурашу? Пан Мазурашу у нас народний депутат з Буковини, він 5 років у Раді, був обраний там по 203-му округу, очолює підкомітет з питання фізичної культури, але в медіа він відомий як депутат з найбільшою кількістю ініціатив, але найменшою їхньою прохідністю. Тобто під час війни він серед тих, хто критикує мобілізацію, хто пропонує контрактну армію, відкриті кордони. Однак ці ініціативи не проходять далі профільних комітетів. Я тут одразу маю сказати, що у нас дійсно є величезні проблеми з мобілізацією, абсолютно величезні. Але ви можете собі зараз уявити одну лише контрактну армію. Хто мені скаже, як це можливо? Як можливо за таких умов оборонятися? Або відкриті кордони. Ну, вже відкрили кордони для 18-22-річних хлопців.
Давайте для всіх відкриємо. Як ви думаєте, до чого це призведе? Як би боляче про це говорити не було. Я розумію, що зараз мені в коментарях прилетить, там, я це все чудово розумію, але просто я закликаю вас відрізняти дешевий популізм, спробу сподобатися виборцям з реальністю, яка існує. Тому що у нас йде війна. На жаль, вона не може зупинитися. От і все. Але, знаєте, коли ми говоримо ось про зупинку війни, в останній час від окремих депутатів, зі «Слуг народу», до речі, ми чуємо заяви, яким я дивуюсь. От Федір Веніславський, наприклад, каже про те, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут, і ця війна недовго триватиме. Там, тобто, за його словами, мова йде про кілька місяців, а може навіть і менше. Інший народний депутат, там Дмитро Чорний його звати, теж, до речі, слуга, каже, що відлік пішов вже на тижні, і що наступного року вже буде там нове скликання українського парламенту, і що це тісно там переплітається з питанням завершення війни. Звідки при цьому вони там роблять такі висновки, так, звідки от вони беруть таку впевненість, що війна за декілька тижнів чи місяців зупиниться, я не знаю. Я хотів би, щоб це відбулось, але поки що я таких передумов не бачу. І більше того скажу, що навпаки, там під час ось цієї вчорашньої зустрічі зі слугами Зеленський заявив депутатам, що якщо ситуація на фронті погіршиться, то потрібно буде ухвалювати важкі рішення, які саме, звичайно, він не сказав, ну ми цього не знаємо, але зрозуміло, що це буде дуже непопулярно. Тому не бачу поки що, на жаль, перспектив щодо завершення війни, але хотів би вас попросити прокоментувати. Я розумію, що в коментах там будуть різні так думки лунати. От що думаєте ви з цього приводу? Чи дійсно, ну, це піар народного депутата, так? Можливо, він дійсно абсолютно правий. Можливо, він просто не розуміє ситуацію, а можливо, розуміє настільки, що робить правильні заяви, а ми тут не всі свідомі того, що насправді відбувається. От як думаєте ви з цього приводу? Поясніть, будь ласка, я свою позицію виклав вам. Що думаєте ви? Я чекаю на ваші відповіді. І найголовніше, а як же тепер це відобразиться безпосередньо фракції, так? Тому що, ну, з такою критикою до президента ще й російські ЗМІ це все підхопили. Тому цікаво буде почути ваші думки. Давайте подискутуємо в чаті. Запрошую всіх принагідно. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до зустрічі.